Вітання аграріям! Сьогодні продовжуємо тему клопів. І знаєте, я би дуже хотіла, щоб ми сьогодні продовжили і на цьому і закінчили. Але, бачите, так складаються обставини, що мусимо про них говорити, тому що якщо в минулі роки ми на них взагалі не звертали увагу або ми їх не бачили, то в цьому році є спалахи, і маємо розуміти, з чим ми маємо справу, щоб правильно діагностувати, що це, і розуміти, який хімічний захист робити чи не робити, якщо все-таки виявлено на своїх посівах. І зелений клоп має дуже різні назви і дуже широкий ареал його поширення. Його ще називають космополітичним шкідником, тому що від Африки, Америка, Азія, Європа, всюди-всюди є цей шкідник. Основною такою, знаєте, особливістю, і я думаю, що все-таки це, напевно, пов'язано з зміною клімату, з потеплінням, тому що він зимує там, де зима плюс 5. І от зараз от мені скидають фермери фотографії, це південь України, це Закарпаття, це Одеська область, Закарпатська область, тобто там, де є на сої. Тому що зелений клоп, він не є новий шкідник для нас. Ще колись, знаєте, в дитинстві ми його назвали вонючка, тому що він має дуже різні назви. Наприклад, там в Америці його називають там південний зелений смердючий клоп, там в Англії його називають зелена щитівка, там, де найбільше він шкодить овочам, називають овочевий зелений клоп. У нас це просто зелений клоп або смердючка, так ми його називали в дитинстві, тому що має специфічний запах, виділяє специфічний запах і для відлякування, і для захисту. І тому він каже, він не є новим шкідником, і в дитинстві ми його найчастіше, я принаймні його найчастіше бачила на малині. Знаєте, коли от сидить оцей клоп на малині, ти її скуштуєш, і вона вже має такий специфічний запах. А якщо ще з'їш її, то такий дуже специфічний неприємний присмак. І знаєте, зелений клоп, він ще той гурман. Він, наприклад, у малинку запускає слюну, і потім оце все там з кислотами, це все там формується такий коктейльчик, і потім він цей коктейльчик своїм колючо-сисним апаратом гамає. Знаєте, я коли сказала про колючо-сисний апарат, завжди, коли згадую, коли про це говорю, то згадую історію, хто навчався у Львівському аграрному університеті, але так, знаєте, років 20 тому назад, то у всіх нас ентомологію викладала Осмола. І це така була дуже вимоглива викладачка, від якій треба було знати всю латинь, всіх шкідників і все-все, що з ними пов'язано. І один з студентів наших, ну, почав розказувати про клопів і от колючо-сисний апарат живлення у них. І вона так сидить і каже: от мені цікаво, а як ти будеш показувати, коли мова піде вже про яйцекладку? <laughs> То завжди, коли про колючо-сисний апарат заходить мова, я завжди згадую. Каже, як ти будеш показувати яйцекладку?
Ось, але вертаємося до наших клопів. Чому ми про них говоримо? Ми говоримо про них, тому що вони є в наших полях. Все. І ми маємо розуміти, з чим ми маємо справу. Так ось, зелений клоп, він проходить теж 5 стадій німфи, тобто є самиця, яка, навіть не так, почнемо спочатку. Є самиця, коли вона готова до спаровування, вона виділяє, знаєте, певні такі звуки, які самець розуміє правильно, і в результаті потім вона відкладає яйця на нижній стороні листків, достатньо, знаєте, такими кубками. Може відкласти за один раз від 30 до 130 яєць. Днів через 5, може бути більше, залежно від погодних умов, появляються личинки першого віку, і потім проходять оці 5 стадій німф, личинок, поки утвориться доросла комаха. І дуже часто ці стадії ми не завжди можемо ідентифікувати шкідника, тому що виглядає він зовсім не схоже, наприклад, на дорослу особину. Наприклад, личинки там вже 4, 5, 3 віків, вони абсолютно не схожі на дорослу особину, тому, щоб ми, ще раз кажу, щоб ми розуміли, що маємо справу, я отут виставлю фотографії, які мені скидають фермери, щоб і я, розумієте, дивлюся, і ви мені допомагаєте бути в курсі того, що відбувається, і я вже можу поділитися цією інформацією, щоб ми всі розуміли. Ось так виглядають <laughs> такі чорненькі жучки з крапочками. Це личинки зеленого клопа. Незважаючи на дуже-дуже багато назв цього клопа, латинська назва Nezara viridula, я вас ніколи не гружу латинню, але це просто для того, знаєте, тому що є дуже-дуже багато різних назв, кожен по-своєму називає, просто щоб було зрозуміло, мова йде саме про ось цей вид, клоп зелений або Nezara viridula. Економічна шкодочинність цього клопа достатньо велика, всюди по світу, звичайно, він контролюється і ведеться з ним боротьба. Полюбляє він молоді, такі соковиті частини рослини, тому часто, коли є сильні пошкодження, буде засихати верхівка, тому що висмоктаний сік і відповідно, ну, рослина засихає. Далі люблять плоди, він теж проколює, висмоктує сочок, я ж казала, що він ще той гурман. В сої він любить шкодити саме на цьому етапі, коли утворюються боби, коли утворюються насінинки, і теж він з них висмоктує сік, тому окремі боби можуть просто повністю засихати, окремі просто деформуються насінини і, відповідно, втрачається, тобто може втрачатися якби повністю цілий біб засохнути, може частково деформуватися насінина, тобто все залежить від того, наскільки цей відсоток ураження. При тому, якщо говорити, знаєте, про ці стадії розвитку, то не шкодять тільки личинки першого віку, німфи першого віку не шкодять, далі всі вже харчуються і шкодять, і особливо дорослі особини.
Тому мусимо з цим це, ну, контролювати, дивитися, що в нашому полі, і розуміти, що з цим робити. Коли вилупилися оці личинки першого віку, вони всі отак тримаються купи біля яйцекладки, і це захищає їх і від шкідників, це захищає їх від перегріву, від високих температур, тобто є ще такий, знаєте, додатковий захисний спосіб виживання. Як контролюється? Якщо взяти світовий досвід, то в багатьох країнах він контролюється за допомогою комах-паразитів. Це є мухи-паразити, які паразитують на клопах, і є оси-паразити. Але, знову ж таки, це є такі представники, які не всюди поширені, тобто не всюди вони можуть бути, навіть якщо їх завозять, то не факт, що вони виживуть. На сьогодні вже в цьому році є досвід боротьби з зеленим клопом на всіх стадіях, не враховуючи яйця. Я думаю, що ті, що вилупляться з яйця, нові ще можуть бути. Звичайно, ще одна хвиля, ще трошки в нас тепло, ще трошки є в нас час, щоб вони вилупилися, тому що достатньо швидко проходять цей період. Я казала, що вже з яйця це 5 днів, може бути більше, залежно від погодних умов, але бачите, зараз жара така. І потім кожна стадія це приблизно 5 днів, і вже остання стадія це там тиждень часу, це 7-8 днів, тобто оцей період їм треба там 35 днів, 40 днів для того, щоб утворилася доросла особина. І вносили ми дельтаметрин в одному господарстві, в іншому було внесений контактно-системний інсектицид імідаклоприд і лямбда-цигалотрин, і там, і там спрацювало, зробили крайові обробки, всі жучки на землі, тому що було, наскільки було багато їх, що ну, було страшно, хоча це було заселення тільки з країв, але було страшно залишати от в такому стані, як воно є. Тим більше, знаєте, спочатку, якби, коли вони починають шкодити, ми ж розуміємо, що якщо їх така кількість, і вони всі хочуть їсти, і вони всі живляться, і всі вони висмоктують сік, відповідно, в результаті ми отримуємо оцей наслідок, який спочатку не видно. Спочатку якби рослина нібито нормально виглядає, але потім, чим більше соку будуть вони висмоктувати, тим рослинам більше буде втрачати і тургор, і, відповідно, врожайність. І це нормально, якби. І так воно, ну, вони <laughs> висмоктується сік, рослина засихає. Іншого, ну, по-іншому воно не працює, тому треба боротися. Яка у вас ситуація? В кого ще на посівах ви бачили зелених клопів? Знаєте, якщо це десь одненька там особина, ну це таке. Ну коли отак масово, як ви бачили на фотографіях, то вже проблема. Тому пишіть, будемо, знаєте, цікаво знати, от мені, наприклад, цікаво знати, де, в яких регіонах України вже він є і є масово. І, як я вже говорила, це тому, в першу чергу, що все-таки в нас оці такі трошки пішли м'якіші зими, а м'якіші зими дали можливість перезимувати цим клопам.
і дати таке потомство, на яке ми мусимо вже реагувати. Ось, це все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Сподіваюся, що ми не будемо більше повертатися <laughs> до цієї теми клопів у цьому році, але побачимо. Знаєте, я хочу бути, знаєте, якби тримати руку на пульсі всього, що відбувається в полях, і хочу ділитися цією інформацією з вами, щоб ви теж розуміли, що відбувається в полях, і могли в себе відслідкувати і розуміти, знаєте, якщо ви прийшли на поле, не казати: о Боже, що це, що це, як в більшості випадків у нас <laughs> відбувається, тому що ми не можемо знати всіх шкідників, особливо тих нових, які до нас приходять. Це нормальна ситуація для кожного агронома. Ось, але ви вже будете знати, якщо зустрінете, будете знати в обличчя. <laughs> Що ж, я буду вже з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.